Сергій, дві-три поради українцям після того, як вони виїхали за кордон.
По-перше, я думаю, всіх стосується це гроші, де шукати. Тобто я розумію, що всі намагаються якось викрутити, знайти якусь фізичну роботу, цю історію, але я б одразу радив би відмовитись від. Тобто ви можете знайти, але це має бути тимчасова міра, треба всім йти в онлайн. Чому? Ну, по-перше, прогнозована війна в Україні. Не ясно, де треба буде тікати. Що ви будете робити, де шукати гроші, якщо воно почнеться. Тобто зараз немає нічого краще онлайну. Якщо це онлайн, це точно щось зв'язано з блогінгом, бо всі у людей залежність від соціальних мереж. Якщо ти навчишся збирати увагу людей і потім їм продавати корисні для них товари, які вони самі шукають, тобто ти будеш рекламою, яка всюди є, тільки чомусь хтось на ній заробляє, але не ти. Чому? Якщо ця вакансія зараз відкрита, і вона це не останній вагон зараз. Я зараз нічого краще для українців не бачу, коли спілкуюсь з друзями, в якими я приїжджав в Німеччину, коли я був поранений, які починали з нуля. Це люди, яким я зобов'язаний багато чим в житті. І я їм це раджу найближчим. Як порадив і собі, то я цим займаюся. І інакшого варіанта, де зараз зароблять, більш стабільного, надійного, де майже нема вкладень, просто навчитися знати, як це робити і робити. Плюс ми створили всю платформу для цього. Ну я взагалі не знаю. Ну це 10 з 10. Тобто є інакші варіанти, але це вже не 10 з 10 варіант.
Дякую за те, що завітали до нас.
Та будь ласка. Слава всім українцям, які досі тримаються.